Мої вітання. Ми продовжуємо вас знайомити з другим блоком наших авторських медитацій. Сьогодні ми будемо говорити з Наталією Юрейч, психолог, психотерапевт, авторка духовної психології з Наталією Юрейч.
І Люсьєною Винокуровою, мисткинею, співачкою і загалом прекрасною дівчиною.
Наталія, розкажи, будь ласка, що буде входити в наш другий блок, який неймовірно важливо пропрацювати, бо про перший блок ми вже чітко розказали, він складається з медитацій, з опрацювання з мамою, з татом і з родової системи. А що ж ти як психолог пропонуєш нашим глядачам, нашим слухачам продовжити свою трансформаційну таку роботу?
Як завжди, це дуже очевидний такий алгоритм. Якщо є мама, тато, рід, з'являється дитина. Так? І всі ми родом з дитинства, і те, як ми сприймали це життя з позиції дитини, це може зовсім відрізнятися те, як ми бачимо це життя в дорослому віці. Тому у більшості випадків, які б не були щирі, хороші, люблячі, турботливі батьки, нам завжди буде про що поговорити з психологом саме родом з дитинства. І от якраз ця авторська медитація, яку ми записали разом з Люсьєною, і її музика просто надзвичайно підійшла і була дійсно створена в потоці живого часу, саме для отакого навіть огортання такими теплими обіймами нашої внутрішньої дитини.